Слухай, під минулим відео про прогрів двигуна наш глядач driver332 подав круту ідею. Він каже: розкрийте тему картонки в решітку радіатора.
Так, це цікаво. Це ж класика. Тільки давай з'ясуємо, це лайфхак, який реально рятує двигун, чи просто дідівський міф, який сьогодні може
Вбити сучасну машину. Так, давай розбиратися, ця тема набагато хитріша, ніж здається.
Друзі, підписуйтесь на канал.
Уяви собі картину. Січень, траса Київ-Чоп, летить сніг, і тебе обганяє якась, ну, старенька, але бадьора автівка.
Угу.
І ти помічаєш, що за її решітки радіатора гордо так виглядає шматок жовтуватого картону.
Ой, так, бачила таке 100 разів. Можливо, з коробки від бананів.
Точно. Це ж класика, такий собі автомобільний мем, символ того, що ми називаємо гаражним тюнінгом.
Слухай, я щоразу, коли таке бачу, не можу стримати посмішку. Ну серйозно, у 2026 році це виглядає як привіт з минулого, справжній колгосп.
Хо, ну є таке.
От хто досі цим займається? Сучасні машини – це ж комп'ютери на колесах. Там стільки датчиків, стільки електроніки, все прораховано. Невже хтось і досі вірить, що шматок макулатури може якось допомогти?
А от тут ти влучила в саму суть.
Тобто?
Це схоже на подорожник, але на відміну від нього, цей метод справді працював. І продовжує працювати, просто в іншій формі.
Так, чекай. За цим, на перший погляд, кумедним мемом стоїть цілком серйозна фізика і термодинаміка. Тож я пропоную розібратися, чи був той умовний дід з картонкою геніальним інженером-самоучкою, чи він просто не мав іншого вибору.
Гаразд, заінтригував. Бо для мене це завжди було ознакою, що в машині щось зламалося. Ну, термостат, наприклад. І це такий спосіб доїхати до СТО.
Частково правда.
Давай з'ясуємо, чи є місце для цієї картонки в сучасному світі, чи це вже остаточно застарілий підхід.
Окей, тоді почнемо з основ. Ключова проблема, яку намагалися вирішити цією картонкою, це недогрів двигуна.
Ага.
І це не просто про те, що в салоні холодно і доводиться їхати в куртці. Це в першу чергу про здоров'я самого двигуна.
Почекай. Недогрів – це просто дискомфорт. Ну, не прогрілася машина до кінця, пічка дме ледь теплим. Яка двигуну різниця, 70 градусів у нього чи 90? Він же працює. Працює. Але як? У кожного двигуна є оптимальна робоча температура. Зазвичай це десь 90-105 градусів Цельсія.
Зрозуміло.
Саме при цій температурі всі зазори в металі ідеальні, масло має правильну в'язкість, ну і паливо згорає максимально ефективно. Взимку досягти її буває дуже важко.
Наскільки важко?
Ось тобі трохи фізики.
Коли ти їдеш по трасі зі швидкістю, скажімо, 90 км на годину, а на вулиці мороз мінус 20, типова зимова поїздка, то набігаючий потік повітря охолоджує двигун так, ніби він стоїть на місці при температурі мінус 40.
Так.
Це ефект охолодження вітром – wind chill factor.
Звучить переконливо.
Але ж для цього і придумали термостат. Його ж робота – бути таким собі фейс-контролем для антифризу, хіба ні?
Так, абсолютно.
Поки двигун холодний, він тримає його на малому колі, не пускаючи в радіатор. І лише коли мотор нагрівся, відкриває шлях на велике коло. Він же має тримати температуру. Він намагається, але він не всесильний. Уяви, що ти намагаєшся нагріти каструлю з водою, а на неї дме потужний вентилятор.
Ну так, довго буде грітися.
Ось так само і з двигуном. Термостат закритий, рідина циркулює по малому колу, але сам металевий блок двигуна все одно обдувається крижаним повітрям, і він віддає тепло.
І що тоді відбувається?
Коли він працює недогрітим, наприклад, при 70 градусах замість 95, паливо в циліндрах згорає не повністю.
Ага.
Його залишки просочуються повз поршневі кільця і потрапляють у масло в картері.
Стривай, тобто, по суті, бензин або дизель змішується з маслом – це ж жах.
Саме так. Катастрофа для змащувальних властивостей. Масло розріджується, втрачає свою плівку, і двигун починає зношуватися в рази швидше. Плюс, звісно, витрата пального росте. Ось проти цього і боролися.
Добре, тепер зрозуміло. А щоб зрозуміти, чому це було так необхідно раніше, давай зануримось у 80-ті, 90-ті. Візьмемо легенди «Мерседес» або «БМВ класика». Надійні мільйонні мотори.
Дуже надійні, але з однією конструктивною особливістю. У багатьох з них стояв вентилятор охолодження на так званої віскомуфті.
А, я чула цей термін.
Це такий пристрій, який змушував вентилятор крутитися постійно, з перших секунд після запуску двигуна. Розумієш?
Я пам'ятаю цей звук, у батька була стара машина, і взимку вона ревіла, як літак на зльоті, одразу як заведеш. Я ще дивувалася, навіщо охолоджувати і так крижаний двигун.
От, тепер ти розумієш. Ти тільки завела машину в мінус 25, а вентилятор вже щосили затягує ще більше морозу під капот.
І двигун просто не міг прогрітися.
Особливо в місті або на трасі. І картонка була єдиним простим способом фізично перекрити цей потік. Це була необхідність.
Цікаво.
До речі, на радянських вантажівках, типу ЗІЛів чи ГАЗів, це рішення було заводським. У них перед радіатором стояли металеві жалюзі.
Серйозно?
Так, водій міг керувати ними прямо з кабіни за допомогою тросика.
Замерзаєш – закрив жалюзі, починається перегрів – відкрив. Це ж, по суті, і є картонка на максималках.
Добре, це все логічно для старих машин. Але ж я постійно чую, як мій сусід на новому дизельному BMW X5 скаржиться на те ж саме.
О, це окрема тема.
Каже, взимку, поки стоїш у заторі, стрілка температури повзе вниз, а з дефлекторів починає йти прохолодне повітря. Просто дубак. Я думала, в таких авто ці проблеми давно вирішені.
А ось це якраз зворотній бік прогресу. Сучасні дизельні двигуни, особливо Євро-6, мають настільки високий ККД,
Коефіцієнт корисної дії.
так, що вони виробляють дуже мало зайвого тепла. Майже вся енергія від згоряння палива йде на те, щоб крутити колеса, а не на те, щоб гріти салон.
І до того ж, я читала, що екологічні норми змушують їх працювати на бідніших сумішах, що теж зменшує тепло. Виходить замкнене коло.
Абсолютно. На холостому ходу в мороз такий дизель може навіть почати вистигати. Тому на багатьох з них ставлять додаткові електричні догрівачі або автономки типу Webasto.
Так що ж роблять виробники в преміум-сегменті? Адже вони не можуть просто сказати клієнтам, які заплатили купу грошей, одягатися тепліше.
Вони вирішили цю проблему. І знаєш як?
Як?
По суті, тією ж самою картонкою, тільки вартістю умовно $2000.
Стривай, ти жартуєш? Що це за система?
Це називається активні жалюзі решітки радіатора. Наприклад, у сучасних BMW ця система називається Active Kidney Grills.
Активні ніздрі?
Саме так. Це пластикові шторки всередині. Коли ти заводиш холодну машину, комп'ютер повністю їх закриває. Повітря не потрапляє на радіатори, і двигун прогрівається до робочої температури в рази швидше.
А потім?
Потім на трасі вони теж можуть закриватися для покращення аеродинаміки, а відкриваються лише тоді, коли датчики кажуть, що двигуну дійсно потрібне охолодження. Те ж саме є у Ford, Audi, у багатьох.
Добре. Виходить, сама ідея фізично перекрити потік холодного повітря не померла, а просто еволюціонувала.
І стала автоматизованою.
Тоді виникає логічне питання. Якщо ідея робоча, може, варто купити якусь акуратну пластикову заглушку на зиму? Вони ж продаються, це виглядає краще, ніж коробка з-під піци.
А ось тут стоп. І дуже великий стоп. На сучасній машині таким самовільним покращенням можна наробити серйозної біди.
Чому? Якщо ідея правильна, то в чому проблема? Просто дивись на стрілку температури.
Проблема в тому, що під капотом сучасного авто це не просто один радіатор. Це те, що механіки називають радіатори-сендвічі.
Сендвічі.
Так, багатошаровий пиріг. Першим стоїть радіатор кондиціонера. За ним інтеркулер, що критично важливо для турбомоторів. Далі основний радіатор, а поруч може стояти ще й радіатор для охолодження масла в коробці автомат.
Добре, з сендвічем зрозуміло.
Але що конкретно може піти не так, якщо його закрити? Почнемо з інтеркулера. Ризик номер один – смерть турбіни.
Ого! Інтеркулер – це радіатор для повітря. Турбіна його стискає, воно нагрівається, а інтеркулер його охолоджує перед тим, як подати в двигун.
Чим холодніше повітря, тим краще.
Так, якщо ти закриваєш інтеркулер заглушкою, в двигун іде занадто гаряче повітря. Це може викликати детонацію, мікровибухи в циліндрах, і це дуже швидко вб'є і поршні, і саму турбіну.
Неприємний обмін. Намагаєшся допомогти двигуну, а вбиваєш турбіну. А другий ризик – з коробкою. Ризик номер два – перегрів автомата. Сучасні АКП дуже чутливі до температури масла. У них є свій радіатор в цьому сендвічі, і заглушка перекриває йому обдув.
Так, і найнебезпечніше, що масло в коробці може перегрітися до критичних 120-130 градусів значно раніше, ніж стрілка температури двигуна на приборці хоча б зрушить з місця.
Тобто водій навіть не знатиме.
Він буде думати, що все гаразд, мотор ще холодний, а коробка в цей час повільно вмиратиме. А ремонт АКПП – це дуже і дуже дорого.
Звучить як дуже поганий сценарій. Виходить, інженери, які розробляли активні жалюзі, враховують температуру всіх цих компонентів, а не лише антифризу.
Саме так. Система отримує дані з десятків датчиків. На машині, де є активні жалюзі, ставити щось своє просто безглуздо. А на тій, де їх немає, але є турбіна та автомат, небезпечно.
Але ж ти казав, є виняток.
Є. Це стосується екстремальних морозів, скажімо, мінус 35 і нижче.
Це вже Сибір якийсь.
Так. При таких температурах навіть якісний антифриз може почати кристалізуватися, перетворюватися на кашу або гель.
І що тоді?
Коли термостат відкриється, помпа просто не зможе прокачати цю густу масу. Двигун перегріється. Ось в таких екстремальних умовах зовнішня маска на решітку – це вже питання виживання техніки.
Але це не про наші зими з мінус 10.
Точно.
Отже, давай підсумуємо. Виходить, що картонка – це не просто колгосп. Це була абсолютно раціональна спроба вирішити реальну інженерну проблему.
Так, проблему недогріву на старих авто.
Але сьогодні, коли техніка стала набагато складнішою, цей дідовський метод може принести більше шкоди, ніж користі.
Абсолютно вірно. Мій фінальний вердикт такий. Якщо у вас сучасна машина на гарантії, з турбомотором, автоматом, лізти туди з картоном чи пластиком категорично не варто.
Довіртеся інженерам.
Так. Електроніка, активні жалюзі, розумні термостати – вони самі знають, що робити.
Але ж не всі їздять на нових машинах. Що робити власнику, скажімо, 10-річного дизельного універсала, який щодня їздить 100 кілометрів по трасі?
А ось це хороший кейс. Якщо у вас старий, простий турбодизель і ви багато їздите по трасі, то акуратно встановлена заглушка, яка перекриває, скажімо, половину радіатора, а не весь.
Може бути корисною.
Так, все ще може. Вона допоможе підтримувати стабільну робочу температуру і не дасть двигуну вистигати на ходу. Але робити це треба з розумом, постійно слідкуючи за температурою.
Тобто, як і завжди, універсальної відповіді немає. Все залежить від авто і здорового глузду. Це змушує задуматись про майбутнє. Ми говоримо про ДВЗ, які поступово відходять у минуле, а електромобілі вже тут.
Ось, ти підвела до чудової думки на подумати. Ми багато говорили про ДВЗ, а от електромобілі. У них свої, не менш складні проблеми з терморегуляцією. Їхні батареї страшенно не люблять холоду, втрачають ємність.
І повільно заряджаються.
Так. І для їхнього підігріву та охолодження існують цілі системи з помпами, радіаторами, тепловими насосами. Цікаво, чи існують у світі електрокарів свої, поки що невідомі нам, аналоги картонки? І як вони можуть виглядати? Можливо, якісь саморобні утеплювачі для батареї – це вже зовсім інша історія.